Боротьба з терористами і переговори з сепаратистами. Україна не перша держава в історії, котра має такі проблеми. Внутрішні конфлікти були в різних країнах. Наприклад, у Хорватії. Бойові дії там розпочалися влітку 1991 року, коли місцеві серби за допомогою югославської армії захопили одну третину території республіки й проголосили свою так звану державу. Уже за півроку на лініях фронту в Хорватії за згодою урядів Загреба і Белграда були розташовані миротворчі сили ООН.
Однією з головних стратегій було не поспішати і дати певний час, тому що врегулювати конфлікт, який тривав кілька років, повернути все назад неможливо, і тим паче неможливо це зробити за кілька місяців. І тому було прийнято це рішення про введення широкого міжнародного контингенту на ці території, які і забезпечували те, що ситуація стабілізувалася. Стабілізувалася також на психологічному рівні, тому що йшлося про повернення внутрішньо переміщених осіб.
Тоді ж, у 1992 році, хорватський парламент ухвалив закон про амністію. До кінця наступного року військові та цивільні суди вирішили амністувати приблизно 3 тисячі сербів. Процес розтягся на 10 років. У 2003-му в Хорватії ухвалили новий закон про амністію, де не було згадок про війну, і він повністю базувався на законодавстві європейських країн. Експерти наводять для України ще один досвід Північної Ірландії і розказують, як там проводилися переговори з сепаратистами, підкреслюючи, що питання вирішилося саме шляхом політичних перемовин за участі міжнародної спільноти.
Дійсно було сформовано політичне крило, і от з ним Шен Пейн, власне, і велись певні перемовини. Але це виникло от не по мановенню якоїсь волшебної палички. От, і це зайняло певний період, ну, скажімо, такого політичного зростання, порозуміння, протиріч, вирішення цих протиріч і дійсно комунікації.
Що ж до України і донбаських сепаратистів, то амністія для них – це одна з умов мінських домовленостей. Але вона не може бути застосована до терористів, які скоювали тяжкі злочини.
Якщо хтось був силою затриманий і взятий до лав так званих незаконних збройних формувань, але доказів того, що він когось бив, немає, то так, ця особа може бути або м'яко покарана, або взята на якийсь облік.
Експерти наголошують, Україні не варто брати досвід врегулювання конфліктів з пострадянських країн, адже на цих теренах усі конфлікти не вирішені, а заморожені. При цьому додають, механізм амністії має бути чітко прописаний, а на це піде кілька місяців, а то і роки. Олена Міщенко, Володимир Козловський, телеканал «Еспресо».